Що таке любов? Напишіть, будь ласка, одразу в коментарях, що є для вас любов. Давайте я без премудростей розповім, що таке любов з точки зору психології. Ми народжуємося, і за змовченням наші заводські налаштування такі, що нас батьки люблять. І, відповідно, всю атмосферу, яка нас оточує в полі наших батьків, в нашому дитинстві, ми сприймаємо як атмосферу любові. Якщо довкола вас жарти, то ви будете дуже класно в подальшому насичуватися жартами. Для вас це буде наче сприятлива зона. Але про якісь позитивні штучки ми не будемо зараз говорити, тому що зазвичай проблеми виникають там, коли людина росте в якихось деструктивних обставинах. Наприклад, з одного боку мама любить, але водночас дуже сильно критикує. Тато начебто все ок, також, ну він же ж тато, значить любить, живе поряд, але при цьому б'є. І в дорослому віці така людина начебто не помічає, як вона опиняється в якихось таких обставинах, таких стосунках, де відтворює ці моделі любові, де чомусь цю дівчинку б'є чоловік, де чомусь її постійно критикує за зовнішність чоловік і таке інше. Тобто не завжди любов – це про щось таке світле, безумовне і прекрасне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що є для вас любов і чи є якийсь негатив у вашому такому світлому, здавалося, почутті і стані любові. До зустрічі!